Сьогодні у нашій програмі все починається з доброго господаря, що в селі, що в місті, що в країні. З новою технікою у новий сезон. Агрохолдинг CFG «Мрія» презентував оновлений технічний парк. Медична реформа за власною ініціативою. Все починається з доброго господаря, що в селі, що в місті, що в країні. В селі Підгороднє ремонтують дороги, прибирають подвір'я, фарбують огорожі. Роботи багато, треба всюди встигнути і на городах, і в садах, і в громадських місцях навести порядок. Якби кожен усвідомив, що держава – це він, то досі у нас вже була б достойна держава. Ці слова Ліни Костенко актуальні сьогодні.
Навожу порядок, стару траву громаджу, потім перекопаю і посажу нові квіти.
Спланована вже робота, так? Трошки.
Це споконвіків так заведено, весна приходить, треба наводити порядки коло хати, бо якщо перед хатою нема порядку, значить і в хаті нема порядку. Ну, то все залежить від нашої праці. Бо праця, якщо ми всі будемо працювати на державу, і держава буде багата. Як ми працюємо на державу, а ті гроші невідомо куди йдуть, ну то вибачте тоді.
Ми
І тому в нас дуже багато виїхало за кордон. Молодь, середній клас виїхав за кордон, які повинні були будувати Україну, незалежну Україну. І би наповнювали пенсійний фонд, другі фонди і на війну, яка, вибачте, що ми зробимо? Маємо сусіда такого гарного, але нічого, час пройде і ми переможемо. Мені 72 роки.
не видно по вас, не видно.
Ну, от на свіжому повітрі працюємо. Я депутат сільської ради по вулиці Подільській, це виборчий округ номер 5.
От як депутат, от як справуєтеся своїми обов'язками?
Ну, стараємося, бачите, дивіться, як добре, що дорогу роблять на вулиці Подільській, кошти залишають на місцях, які колись невідомо куди дівалися. А тепер видно, громада бачить, що ті кошти, які осідають в сільській раді, значить, використовуються для громади села Підгороднього.
Село Підгороднє, де сільський голова – справжній господар, де небайдужі, дружні жителі під силу вирішення багатьох проблем.
Як бачите, на сьогоднішній день ми маємо буквально початок квітня до Пасхи, в період виборчої кампанії. Але не дивлячись на те, ми все-таки щось намагаємось робити. Я не кажу, що це якісь там великі справи, але це справи в міру наших можливостей, тому що чомусь абсолютно, абсолютно переконаний, що надіятись на когось, напевно, не варто. <clears throat> Треба завжди розраховувати на свої сили. І тому ми в міру надходження фінансів, коштів, бюджет сільської ради стараємось їх якось раціонально використати. Дорога, і десь в нас дійсно є ціль в тому, щоб зробити в селі нормальні асфальтовані дороги, щоб кожна людина, яка приїхала, вона відчула, що все-таки село живе. Це в першу чергу жителі села, але якщо приїжджають гості, то вони відчують, що все-таки село живе. Тому ви сьогодні були, ви бачили, що <clears throat> одну з доріг ми закінчуємо. Ми її будували теж не за один рік, але все-таки є результат, вона буде закінчена. Підготовлена вулиця Подільська до асфальтування вже, ви десь там засняли це. Весною десь трохи зруйнувалась дорога на вулиці Пасічна біля цього нашого дитячого майданчику, де, до речі, автобуси, які проїжджають на інші села, вони собі облюбували зробити там зупинку. Хоч це нормальні речі, тому що це безпека людей. В нас зупинки немає, якщо ми їдемо в сторону Почапинець. І тому вони там зробили зупинку, і, напевно, десь абсолютно дорога не була розрахована на вагу такого транспорту, але нічого, ми готові до того, що ми її підправимо, і хай люди роблять так, як їм зручно. Що жителі села Підгороднього, це є, для мене вони, напевно, найкращі. За рахунок них село живе, село розвивається. Я думаю, що це такий галицький менталітет. У нас кожен вболіває за своє подвір'я, за свою хату і, напевно, десь все, що робиться кругом нього і що стосується нього. Ну, це є нормально. Якщо вони вболівають за своє подвір'я, значить вони будуть вболівати за свою вулицю, за своє село і, врешті-решт, за нашу Україну. В подальшому у нас плани, от буквально десь на виході в нас проектно-кошторисна документація реконструкції нашого ФАПу, тому що, відверто кажучи, його стан він мене давно не задовільняє, але, опять же, ми розраховуємо виключно на свої кошти.
Тому десь після того, як буде готова документація, вона буде винесена на сесію сільської ради. Я думаю, що депутати підтримують, тому що така річ, як ФАП, в нас амбулаторії немає, та й, напевно, вона і не дуже нам потрібна, тому що у нас відстань до міста Тернополя дуже маленька, але якась там перша медична допомога повинна бути, і вона повинна надаватись в нормальних умовах.
Ваше бачення майбутнього України, бо ж не в простий час ми живемо сьогодні, настільки заполітизовані, всі пересварені, шукаємо лідерів, шукаємо дороги, яка приведе нас до кращого життя.
Ви правильно кажете, що вибори продовжуються. На жаль, вони в цьому році у нас будуть продовжуватись до кінця року, тому що навіть не плавно, а вже ми, можливо, всі не помічаємо, але ми вже зайшли в слідуючу виборчу кампанію, це вибори до Верховної Ради. І самі розумієте, що цей процес вже пішов, і він, напевно, зупиниться тільки тоді, коли ми оберемо наш парламент. Ну, я хотів би щиро всім українцям побажати, жителям села, українцям, як би не було, який би вибір не був, щоб він був для них правильний. Щоб себе відчули люди тут, господарями своєї землі, щоб вони впливали на рішення як сільської ради, так і районної, обласної, і щоб їх слухали їхні виборці, які скоро прийдуть нові. Далі у нас вибори місцеві вибори, щоб своїм вибором в жодному випадку вони були не розчаровані. Навіть врешті-решт, щоб ці вибори були кращі за всіх попередніх, тому що щось так складається в нас, що ми завжди обираємо щось краще з гіршого. Ну, щоб їхній вибір був оправданий. Особисто я вірю, що <clears throat> які би результати любих виборів не були, в нас все повинно бути добре. Я в це вірю і, ну, звичайно, трохи розчаровую, що ми все від виборів до виборів надіємося, що от-от нам вже стане жити краще, що в нашій країні все зміниться, що вона дійсно буде правовою країною. І щось воно... Рух вперед є, але він дуже якийсь, дуже Дуже повільний.
Все залежить від кожного з нас.
Абсолютно все залежить від кожного з нас, і кожен собі повинен дати звіт, а що я зробив для того, щоб в країні жилось краще. Якщо ми кожен будемо давати собі такий звіт, то я впевнений, що на все буде добре.
Об'єднана компанія CFG «Мрія» поповнила свій технічний парк новими надбаннями. У щойно придбаній партії техніки 13 370 сильних та 18 240 сильних тракторів Massey Ferguson, 10 самохідних оприскувачів New Holland, ґрунтообробна і спеціальна техніка. Урочисте її представлення відбулося на одній з виробничих баз агрохолдингу CFG «Мрія». Звідти техніку розподіляють по кластерах об'єднаної компанії. Доречно зазначити, що це не перше розширення технічного парку у цьому році. З початку 2019-го CFG «Мрія» закупила вже 60 одиниць сучасної сільгосптехніки, інвестувавши у цю сферу 11 мільйонів доларів. Невдовзі об'єднана компанія отримає ще 190 новітніх машин. Серед іншого заплановане придбання комбайнів, навантажувачів, транспортних причепів. У цьому сезоні маємо намір інвестувати у закупівлю техніки та новітні технології загалом 51 мільйон доларів. Найголовніша задача команди цьогоріч – засвідчити, що з цими інвестиціями можемо отримувати серйозний та вагомий результат, демонструвати загальний потенціал компанії, розповідає операційний директор агрохолдингу CFG «Мрія» Георг фон Нолкен.
Local team that supporting this operation for already quite a long time.
Тут ви бачите другу партію сільськогосподарської техніки, яку ми отримали у цьому році. Це основна поставка тракторів та самохідних оприскувачів, вартість яких складає 10 мільйонів доларів.
So that's a great pleasure for me personally to work with such a group of people, with such a great team of specialists.
Загальний обсяг і інвестиційний на поточний рік складає 51 мільйон доларів.
I'd like to drop a couple of words on what we are planning to do this year in terms of investment.
На наступний рік запланована орієнтовна така ж сума.
You see here basically the second package of machinery that we have received this year.
Основним акцентом вкладення коштів зараз є сільськогосподарська техніка для підвищення рівня продуктивності та заміни старої техніки, яка використовувалась «Мрією» останні декілька років.
It's the major package of tractors. It's a big package of self-propelled sprayers that we are receiving.
Ми також плануємо інвестувати в транспорт, а саме вантажівки, бензовози, а також понад 85 машин для агрономів, механіків та інженерів.
Total value of this investment is around $10 million. The total investment plan for this year that we are having is $51 million worth, and that is the plan for this year.
Для нас є надзвичайно важливими їх мобільність та спільна польова робота з операційною командою.
It is about the same plan also for next year. The main focus of
Змогу настільки масштабно нарощувати власні технічні потужності компанія отримала завдяки своєму новому міжнародному інвестору Select UK. Репрезентацію сільгосптехніки відвідав і представник постачальника техніки. Групи компанії Алгораєв Груп Андріану Лус. Він зазначив, що для нього велика честь розділити цю подію із CFG «Мрія».
Our teams have been working together for a long time.
Наші команди співпрацювали довгий час.
And what we can see here today represents the consolidation of our partnership.
І це сьогодні є якби консолідація нашої співпраці.
We understand we have a long way to go. We understand expectations of George and Maria will increase,
Ми розуміємо довгий шлях нашої співпраці, розуміємо нашу співпрацю з Джорджа
and we are ready for the challenge.
і ми готові до випробувань.
We have, and of course, to support this demand, we have increased substantially our staff here in Ternopil.
Ми розуміємо, чим викликана ця потреба, і ми збільшили кількість обслуговуючого персоналу тут в Тернополі.
So in the last few months, we increased over 2 times the number of engineers and supporting functions.
За останні декілька місяців вдвічі збільшилась кількість інженерів і персоналу.
Усі присутні мали змогу пересвідчитися у перевагах сучасних моделей, оцінити потужність техніки та її економічність. Так самохідні оприскувачі, придбані CFG «Мрія», вирізняються переднім розміщенням штанги. Завдяки цьому пил при роботі оприскувача не заважає робочому розчину взаємодіяти на рослинах. Ще один плюс цієї техніки – гігантський кліренс, що сягає 1,83 метра. Він гарантує безпроблемну працю з найвищими рослинами. Незамінні в обробітку землі нові трактори Massey Ferguson. Їх можна використовувати у важких польових роботах, наприклад, при посіві чи ґрунтообробці. Про комфортність роботи на нових тракторах заявляє і оператор Василь Радванський.
Ну, хороші враження про трактор Massey Ferguson 8737S. Це нові трактора в нас такі, що в Україні таких мало є. Ну, перші завози в Україну таких тракторів, що я можу сказати. Є багато в тракторі таких програм, які допомагають працювати в полі нам, операторам. Навігація, що ми вже просто собі сидимо і лише контролюємо ситуацію. До того працював на схожій техніці, але цей трактор мені подобається, бо тут хороша підвіска, ну, м'якший він набагато і, ну, як комфортабельний такий всередині.
Об'єднана компанія CFG «Мрія» комплексно підходить до питання свого технічного оснащення, а тому проводить співробітникам спеціальні навчання для роботи з новою технікою, інвестуючи таким чином не лише в потужності, але й в людські ресурси.
В країнах Західної Європи тривалість життя в середньому на 10 років довша, ніж в Україні. Одна з причин цього – більш якісна медицина, яка є не безкоштовною, але доступною для кожного громадянина. Україна лише розпочала зміни у цьому напрямку. Медична реформа в державі стартувала у січні 2018 року. Проте деякі медзаклади почали впроваджувати зміни власними силами ще до початку офіційного старту всеукраїнської кампанії.
На теренах На нашій Балтській землі медична реформа, вона розпочалася в 2016 році. Ми вже розуміли, що потрібно комп'ютеризувати наш заклад. І в 2016 році було комп'ютеризовано всіх наших сімейних лікарів. Таким чином, ми вже на той час відмовилися від застарілих статистичних форм.
Роман Колонтай – головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги в місті Балта Одеської області. Пан Роман розповідає, цей медичний заклад розпочав роботу 1 січня 2016 року після об'єднання територіальних громад. З бюджетної установи він перетворився на комунальне неприбуткове підприємство. Нині Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги складається з 6 амбулаторій та 27 фельдшерсько-акушерських пунктів.
Спочатку ми обслуговували тільки громаду, це 32 тисячі населення. Зараз це весь район, це майже 42 тисячі населення.
Балтська міська рада підтримала ідею переформатування медичного закладу, введення електронних карток пацієнтів, купівля необхідного обладнання, капітальні ремонти амбулаторій. На кожному етапі заклад отримав допомогу та зелене світло від міськради.
Мабуть, ми знайшли спільне розуміння, навіщо це треба робити. Ця ідея мала можливість провадитись, тому що цього очікував народ, цього очікувало населення, хотіло цього.
Нині у Балтському центрі первинної медико-санітарної допомоги створений кол-центр та система електронної реєстрації пацієнтів. Для комфортного пересування сімейних лікарів між населеними пунктами був придбаний службовий транспорт. Безкоштовно дістатися до медзакладу можуть і самі пацієнти. З направленням від терапевта місцеві мешканці мають право на безкоштовний проїзд громадським транспортом до лікарні. Усі ці нововведення Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги здійснив ще до офіційного початку медичної реформи. Сама ж реформа ще більше прискорила позитивні зміни.
После старта медицинской реформы наш центр в числе первых заключил договор с Национальной службой здоровья Украины. Благодаря согласованной работе руководства и коллектива центр в первой волне уже получил финансирование. Перемены стимулируют медицинских работников к более эффективной работе в рамках нашей медицинской реформы. Кабинеты чистые, светлые, уютные, благодаря современному ремонту. Автоматизированное рабочее место с доступом к электронной базе пациентов, доступу к интернету, система Healthy, что немаловажно. Дальше материальное оснащение.
Оксана Немченко – лікар із 23-річним стажем. Жінка розповідає, від початку впровадження медичної реформи її зарплата зросла більш ніж утричі.
Раньше наша зарплата состояла из оклада и тарифной сетки.
С момента реформы, да, и заключения договора с Национальной службой здоровья Украины, изменения финансирования, изменились тоже условия оплаты труда. Теперь наша зарплата зависит от количества деклараций, которые мы заключили с пациентами. Если у меня раньше зарплата была 5 тысяч гривен, то сейчас 16 тысяч гривен.
Медичні працівники задоволені такими змінами. Із достойними умовами праці у них з'явився потужний стимул працювати краще.
Дальнейшее развитие, ну, я собираюсь лично работать тут. У меня была перспектива поступать как бы дальше на фармацевта, я планировала лично. Сейчас я как бы это отодвинула. У нас меня все устраивает, мне тут хорошо, условия труда как бы вообще замечательные.
Слова медичних працівників підтверджують і пацієнти закладу, які зізнаються, якість надання медичних послуг значно зросла.
Стало комфортнее в том, что вот очереди нету. Раньше вот приходили очереди к любому врачу было невозможно. Надо было полдня потратить, чтобы попасть к врачу. Сейчас очень удобно стало, что можно по телефону записаться на время тебе удобное, проконсультироваться с врачом и прийти как бы без очереди. Ну, врачи по-другому относятся как-то. Да, совсем по-другому. Расспрашивают больше, рекомендуют больше.
У той же час усі зазначені зміни не зазіхнули на гаманці пацієнтів. Послуги для них залишилися безкоштовними, адже їхню вартість сплачує Національна служба здоров'я України. Аби розповісти про усі ці нововведення населенню, медичний заклад створив тематичні брошури, буклети та відеоролики. А для співробітників навіть розробили власну форму одягу.
Якщо лікар, то в нього зелена стійка воротника. Емблема нашого закладу також присутня на даних халатах.
У кожній окремій країні медицина працює за індивідуальною моделлю, але усюди якісна медицина – це ознака успішного та прогресивного суспільства. Балтський центр первинної медико-санітарної допомоги на досягнутих результатах зупинятися не збирається. Своїм прикладом доводить, важливі зміни відбуваються там, де згуртована громада самотужки рухається вперед, а держава цьому сприяє.